Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті вісімдесят п'ять гривень. Розпочну з верхнього одягу і сподобалося мені ось таке сіре пальто. Воно утеплене і всередині є ось така стьобана підкладка. Це фірма еф енд еф, розмір вказаний тридцять шостий. І, на жаль, пальто синтетичне на сто відсотків з поліестеру, хоча на вигляд воно таке от пухкеньке, і мені видавалося, що має бути тут присутня вовна. Ось таке воно в примірці, дуже непоганий крій у нього з двома накладними кишеньками, і збоку є розрізи. Пальто зроблене в кежуальному стилі за типом сорочки і, власне, такої подовженої сорочки. Дуже класний варіант, але воно не є в ідеальному стані і, на жаль, як я сказала, синтетичний склад тут. Ще мені сподобалася ось така жилетка від New Look, це десятий розмір. Також вона подовжена з пояском, таке ніби як пальто, але без рукавів. Класний болотяний колір, бірка зі складом тут відрізана, але щось мені підказує, що воно також на сто відсотків з поліестру. Жилетка дуже класна, стильна, ще й в абсолютно новесенькому стані. Дуже мені подобаються такі от пальта в стилі як халат, вони зроблені, йдуть такі на запах з пояском, і, власне, таку жилетку зустрічаю вперше. Це така ніби як класика, але вона буде поєднуватись в будь-якому стилі прикольно. Ще мені сподобалася ось така вже тепла жилетка, зимовий варіант, вона йде така от стьобана з дуже високим коміром, з капюшоном, і вона збоку має такі от замки, можна собі робити розрізи або застібнути і робити її суцільною. Жилетка в розмірі L прямого крою, подовжена, довша за коліна. Вона об'ємна, пухка, дуже тепла, попри те, що тут наповнювач синтетичний, це не пух перо, але вона дуже добре зігріває і класно підійде, напевно, для якоїсь осені на прохолодну погоду, вдягати поверх якихось свитрів. Ще мені сподобалася ось така джинсовка, курточка від Shein, це китайська фірма, дуже часто вона трапляється в секонд-хендах, і в них бувають цікаві речі, хоча це мас-маркет, недорогий мас-маркет, але речі справді непогані, актуальні і трендові трапляються. Власне, тут дуже цікаво зроблена спинка, вона відкрита, і ось така вона йде оверсайз. Куртка подовжена, хоча це тридцять шостий розмір, виглядає на якусь ікс ель-ку. І ефект джинсу теж дуже цікавий, ніби є таке як легке забруднення, але це саме відтінок, колір, це фабричне таке от забруднення. Якраз джинси з таким забрудненням були дуже актуальні минулого сезону.
Ще мені сподобалася ось така зимова куртка-пуховик в бежевому кольорі. Дуже люблю цей колір, він класно освіжає і додає якоїсь такої легкості. Я сказала, що це пуховик, але тут, власне, наповнювач не пух перо, тут синтетичний наповнювач, попри те, куртка тепла і має капюшон, стійку, все як має бути. Курточка дещо подовжена, це теж плюс для прохолодної зими, і куртка в абсолютно новесенькому стані. Не подобається мені лише в ній те, що вона збоку має ось такі вставки, вони тканинні, такі ніби трішки прорезинені. Це для мене мінус. Ще мені сподобався светр, він має високу горловину, йде як гольфом, теж класний бежевий колір. Це німецька фірма Typhoon, і вона є лінійкою від Gerry Weber. І тут хороший склад, він на п'ятдесят відсотків з вовни. Також тут є тридцять відсотків поліаміду і двадцять відсотків модалу. Взагалі прекрасний склад, як на мене, светрик йде приталений і розмір був вказаний тридцять восьмий. Але, як ви бачите, він дуже такий компактний, маленький, і сама тканина в нього така дуже тверда, що свідчить про те, що його неправильно випрали і він такий, як збігся, зменшився в розмірі, на жаль. Ще мені сподобалася ось така жилетка грубої в'язки, розмір дванадцять чотирнадцять, тобто це елька. Збоку вона застібається на гудзики, і у складі є трішки вовни, а саме дев'ять відсотків, решта тут синтетика. Подобається мені колір жилетки, такий колір капучино, він дуже схожий до кольору моєї куртки, просто чудово підійшла. І як бачите, цей колір чудово підходить і до бежевого, вийшло дуже гармонійне поєднання светру і жилетки. І загалом жилетка дуже м'якенька, дуже пухкенька, тепла, попри те, що вовни тут і справді не так вже й багато. Ще мені дуже сподобався ось цей смугастий кардиган, це фірма New Look, розмір тут чотирнадцятий, класні такі золоті масивні гудзики у нього і доволі крупна масивна в'язка. Він чорно-білий, це таке поєднання класичне, але, на жаль, тут повністю синтетичний склад, він з акрилу. Кардиган в ідеальному стані, взагалі новесенький, чудово підійшов, виглядає дуже стильно. Я загалом люблю такі от смугасті светра. Ви, напевно, це помітили, в схожому сьогодні прийшла, лише в гольфі, а тут, власне, ось такий кардиган трапився. Не подобається мені те, що він акриловий, адже з акрилу светри дуже швидко зношуються, він недовговічний, скажімо так, м'яко. Ще мені дуже сподобався ось цей сірий светр, він йде гольфом і розмір тут вказаний сороковий, хоча на вигляд він значно менший. Чудовий склад, адже тут є тридцять відсотків вовни і двадцять відсотків альпаки. Можете собі уявити, наскільки він теплий. Решта п'ятдесят відсотків поліестер. Не приміряю, оскільки він дещо зменшений в розмірі, тому краще вам показую ось так в руках. Він Дуже теплий, дуже якісний, шикарний светр. Як таких дефектів немає, єдине, що він значно зменшився у розмірі. Якщо його вдягнути на дівчинку розміру ікс ес ес, буде просто чудова знахідка. І ще мені сподобався ось такий вкорочений светрик в гарному молочному кольорі, він де такий широкий, вільний. Хоча за розміром він малесенький, це еска і фірма ейч енд ем. Дивимося ще бірку зі складом. Тут, на жаль, переважає синтетика, є лише чотири відсотки вовни. Светр в такому дуже розслабленому стилі, у нього широка горловина, і сам по собі він йде такий, як напівпрозорий, тобто його класно вдягати поверх якихось сорочок або водолазок. Звісно, моя водолазка сюди не дуже підходить, оскільки вона смугаста, але якщо якусь одну тонну вдягнути, то буде класно, але все-таки, думаю, краще сорочку. І ще мені сподобався ось такий кардиган в кремовому кольорі. Він дуже такої грубої в'язки, красиві дерев'яні гудзики, але, на жаль, не дуже добрий стан. Бірка зі складом відрізана, скоріше за все, він з бавовни. Дуже гарний, дуже стильний, загалом шикарний, але, на жаль, він не є в доброму стані. Видно, що це ношена річ. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості поважила светрик з альпаки і вовни, який вам показувала перед цим, і заважив він всього-навсього на сто двадцять одну гривню. Кілограм сьогодні коштує двісті вісімдесят п'ять гривень. Нагадую вам, що це четвертий день. І ще показую вам сумки. Сумки також вагові. Ось така була дуже акцентна помаранчева сумочка невеличкого розміру, але, на жаль, всередині вона потріскалася і ззовні хтось її замазав ручкою. А сама по собі класна, такий от акцент в гардеробі. І гляньте, що знайшла. Це Michael Kors, гаманець. Він йде на замку такому масивному. Тут можна прочитати назву бренду. І загалом стан у нього доволі непоганий. Лише збоку такий, бачите, трішки має як потертості. І ще трапилась мені сумка з натуральної шкіри. На жаль, вона теж замазана ручкою. Гарний у неї колір, такий світлий коричневий, навіть, можливо, бежевий, на замочку. Всередині має кілька відділень, і це фірма Marks енд Spencer. І тільки подивіться, я яку сумку знайшла. Тут написано, що це Versace, хоча має великі сумніви. Сумочка невеличка, на ланцюжку. Схоже, що вона з натуральної шкіри, така от плеската. Давайте ще розглянемо її всередині. Подивимося, які тут є бірки. Ось така вона, дуже простенька, така в неї нейлонова підкладка, тому можна одразу сказати, що це не оригінальна сумка.
Ну і всередині жодних розпізнавальних знаків, бірок не було. Давайте скажу вам її ціну. Заважила сумка всього-навсього на п'ятдесят сім гривень. І дивимося з вами далі. Ось така ще невеличка сумочка цікавої форми. Це щось такий закос під Burberry, вона в клітинку йде, сумка шопер. Тут у нас ще одна шкіряна сумка в такому кольорі бордо, поєднання шкіри і замші, але вона дещо заношена. Не ідеальний стан, хоча по якості шкіри вона чудова. І це у нас фірма Next. Це англійський бренд, це мас-маркет, але я люблю цю фірму, у них дуже якісні речі, і по сумці також видно, що вона якісна. Але от такі от форми я не дуже люблю. Це у нас невеличкий рюкзачок в такому кремовому кольорі, в гарному стані з екошкіри. Ще помітила цікаву сумочку клатч, це навіть гаманець, якийсь такий вінтажний і в непоганому стані. Це косметичка невеличкого розміру. І дивимося, що у нас тут ще. Це, я так розумію, сумка від Guess. І переходимо на взуття. Власне, тут біля взуття часто вивішують сумки в дуже гарному стані. І ось ця дуже крута плетена солом'яна сумка з ручками і кутиками з натуральної шкіри була. Непогані лофери лаковані в гарному стані. І ось ці черевики залишилися ще з минулих завозів. Я вже вам їх показувала. Вони такі добротні, масивні, з натуральної шкіри. Ось ці лофери теж гарненькі, абсолютно новесенькі, але я думаю, що це була екошкіра. І ось такі броги. Всередині видно значок шкіри, тобто вони з натуральної шкіри, такі лаковані. Ось такі туфельки класичні з невеличкою перемичкою йдуть під замшу. І ось ці туфельки-балетки теж прикольні, з таким цікавим каблуком. Це у нас щось таке супер нарядне, святкове, з такими блискітками туфельки. І ось ці в кольорі бордо теж непогані, лаковані на невеликому стійкому каблуці. Глянь, такі цікаві лофери в зеленому кольорі. Дуже прикольні, тридцять сьомий розмір, і вони з натуральної замші. А ось ці вже з замші, але це не натуральна замша, гарний такий пудровий рожевий колір був. Це, знову ж таки, класика від Marks енд Spencer, туфельки лаковані в дуже гарному стані. І від Clarks теж туфельки. Дуже схожі на попередні, лаковані і теж в ідеальному стані, думаю, вони були новенькі. Ось такі непогані босоніжки в кежуальному стилі від Papaya, це еко-шкіра, ось ці теж непогані на танкетці, такій плетеній танкетці, білі босоніжки від ейч енд ем. Ось ці теж дуже цікаві, з прозорими перемичками і прозорими підборами. А це, я так розумію, для танців, професійні якісь туфельки.
Вони мали атласну тканинку і шкіру, устілку з натуральної шкіри. А тут у нас Челсі йдуть під замшу, але знову ж таки не натуральна замша. І цікаві чобітки, абсолютно новенькі. На підошві була ще така наліпка. І гляньте, які золоті чоботи, вони високі, на високих підборах, йдуть під таку рептилію тиснення для сміливих дівчат, а в абсолютно новому стані. І ще вам покажу взуття з люкса. Тут йде ціна також на вагу, але ціна десь вдвічі більша, ніж на звичайній вазі, тобто приблизно шістсот гривень за кілограм. Прикольні були леопардові черевички в тридцять восьмому розмірі, і тут теж дуже цікаві на підборах чобітки, теж з тисненням під рептилію, дуже схожі ті, які я вам показувала на звичайній вазі, тільки в іншому кольорі. Бачите, їх розділили, одні продають на люксі, інші на звичайній вазі. Ось такі ще дуже класні черевички, витончені на шпильці, абсолютно новесенький, класний болотяний колір. І вони йдуть такі, як прорезинені, дуже гарно будуть обтягувати ніжку. Ось ці Челсі теж гарний такий колір фіолетово-синій. Але я так розумію, що це чоловічі Челсі, і поруч з ними ще ось такі черевики на шнурівку йдуть, теж чоловічі. Такі дуже масивні вони, абсолютно нові. Видно по підошві, що не ношені. І ось такі ще теж цікаві, з лакованими носами. Це у нас все йде чоловіче взуття. Поки ви його роздивляєтеся, я буду з вами прощатися і нагадую вам, якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мене і, власне, підпискою, і лайком. І напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше або що не сподобалося. На цьому вам дякую і до нових зустрічей!